Я до вас, вам саме зазвичай. Ой, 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 попелюшок, то вино, тютю, може й куплю, а може й уторгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо, не торгуємо, тебе не смішуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, на спасення Бога просять.
Ой, та годі, дарма ждати, прийде Ірод, всіх за грати, демократи, йому голову, і так угодно Богу.
Ой ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з собою гендель мати і про Бога забувати.
Йо-йо-йо, що це за крики? Зійдітесь на музики, потанцюйте, поспівайте, вам жару собі дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішіте мою качку. Чи не ліпше в корчму пити, закусити і відпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти більш не будуть в Польщі пити. Вже допилась Україна, святосоломом руїна.
Де народ край не дбає, а краде й пропиває, там звисають хворі діти, що не знають, де подіти.
А як хлоп не буде пити, то ж можка мою жити.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі падуть.
Чого тут шум, чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями, чи так, Мошку?
Так, так, царю, царю, певно піде. Треба царю щось сказати, бо будемо тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, йди сам. Маєм царю новину, всім нам злото, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Чом нам злото не дасте?
Що за цар, що він плете?
І цар, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію наче, царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер комусь тут можна жити.
Хто? Що? Месія? Цар родився? Чи то, може, помилився? То зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходимо, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я, цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо диво стало.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні мені ангел сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Де мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає.
На сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад вертатиметесь, сюди поверніться. Кажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене велика потреба. Один я цар, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору без пощади, кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей.